Добрий вечір, водолії. Таропрогноз для вас на лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я буду вам робити розклад на трьох колодах карт, колесо року, сімдесят вісім дверей, а початок розкладу за класичною колодою Райдера Уейта. Так, і що початок року? Ой, початок місяця е, лютого для вас, водолії. О, якісь думки, якісь ідеї, такі ви гарячі, нові починання. Що ви там надумали, усе буде здійснюватися. Нові, вся нова, може, робота, нові мрії, нові проекти, може, візьмете якісь нові знання, може, підете десь учитися. Це все нове. Туз жезлів – це все нове. Вам дає, вам дають шанс. Шанс вчити, навчатися, працювати, відносини нові, всього нового. Так, королева Пентаклів – це земна жінка, як, в якої все є, до якої звертаються люди. Вона і домогосподарка, і е, працює на землі, може, це фермер, яка вирощує сади, там, чи займається домашнім господарством, або це людина, яка фінансист, тому що пентаклі – це завжди гроші, або це людина вашої, ваша начальниця, ваш сослу, служ, сослуживець, такий, як, з яким ви працюєте. Так, і може у вас в місті буде якась колаборація, нові якісь мислі по тузу жезлів, і королева допоможе вам їх всі здійснити. Ну, тройка чаш. Так, колаборація, з якою ви надумали з королевою пентаклів, і вже ви празднуєте перемогу. Це дуже добре у своєму колективі. Може, у вас маленький колектив на роботі, або ви три подруги, і ви всі святкуєте. Начало місяця дуже вдало. Так що дівчатам, а може це такий е, дружні дівчата, або може це три друга в своєму тісному колі відмічають якусь перемогу. Так, середина місяця. Середина місяця для вас. Ви почали діло, Дуже все вдало. Король Пентаклів. О, у нас тут пара. Королева Пентаклів і король Пентаклів. Це сильний впливовий чоловік. Це теж людина, яка з вами працює, до якої ви звертаєтесь за допомогою. Це людина, мозговий центр, це вам допоможе. Може, це ваш батько, це та людина, яка вас захищає від, від всього, це як батько. А так на роботі, як впливова людина, допомагає. А може це, наприклад, фінансист якийсь, може ви будете в банк звертатися за допомогою і вкладати свої гроші. Так що такий король, і королева Пентаклі пара, і король, може це ваші начальники, а може це ви самі. Так. Четверка мечів. Це вказує на те, що ви дуже довго працюєте і вам потрібний певний відпочинок. На, наприклад, на чотири дні вам треба трошки відпочити, щоб вас ніхто не чіпав, ви підете собі і, і трішки займетеся собою. Там показує, що дуже холодно і борсук іде відпочити. І вам потрібно зробити якусь паузу в роботі, і карта подумати і відпочити. І після того, як ви відпочинете, ви будете зірка. Зірка у всьому. Зірка на роботі, зірка вдома. Може, ви будете публічно виступати, може, ви публічна людина, може, ви блогер, будете вести свій блог, або підете на концерт якоїсь зірки, або у вас таке зіркове життя. І, і, або кожна жінка повинна бути як зірка. Ваша зірка є. є. Тепер, чим закінчиться місяць? Дуже початок гарний. Місяць буде позитивний. Так, далі. Дивіться, дівчата, ви, може, ждете лицаря такого на білому коні, лицар до вас прийде на білому мерседесі з чашами, привезе вам якісь емоції, букет квітів. Це лицар чаш, це або молодий, молода людина, яка спішить до вас на побачення із квітами, з Лицар чаш, який до вас спішить з гарною пропозицією, повну чашу емоцій, ви його ждете, але не дуже, тому що це лицар такий дуже швидкий, і, і він швидко піде з вашого життя. Це швидкі такі емоці... бистрий, швидкий емоційний стан. Це людина, яка може принести вам емоційний стан, такий позитивний, але і залишити вас швидко. Це також на, це також на відстані відносини, це також людина, яка може появитися в вашому житті, а потім на великий час такий пропасти. Такий лицар у нас чаш, такий лицар на білому коні непостійний. Так, далі. Далі. А далі королева. Королева кубків. Дуже королева кубків – це людина, яка приносить вам не тільки позитивні емоції і настрій, але і допомогу у ваших проблемах. Все вирішується дуже вдало. І вона як така королева, яка допомагає людям, королева чаш така емоцій, емоційна, емоційна жіночка, яка вам допоможе. Так, і чим закінчиться? Ну, десятка, десятка мечів. Так що, може, оцей лицар чаш вам розіб'є серце. Може, так завершиться там такий маленький епізод у вашому житті. Це пауза, якесь завершення якоїсь ситуації. А може, ви будете вилікувати спину, тому що тут мануальний такий терапевт, який лікує людину. А так, це завершення, завершення якогось такого циклу вашого життя. Може, завершення одної роботи, а ви шукаєте іншу, завершення відносин, завершення, може, ви живете в одному місті, будете переїжджати в друге. Також я бажаю вам удачі і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як буде програватися цей розклад на цей місяць. Бажаю вам вдалого місяця!